Вітаю вас на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні я вам розповім про готель в Болгарії Kuban Resort and Aquapark. Це чотиризірковий готель, який пройшов свою останню реновацію у 2020 році. Це такий чудовий, активний, веселий курорт, <laughs> готель, да, який розташований в 35 кілометрах від аеропорту міста Бургас та в 100 кілометрах від міста Варна. Готель розташований на Чорноморському узбережжі в курорті Сонячний берег. В оточенні такої дуже хорошої розвиненої інфраструктури, тому якщо відпочиваючим гостям потрібно прогулятися, відвідати деякі кафе, ресторани, бари, дискотеки, з цим проблем не буде. Готель поєднує в собі таку гостинність, розкіш і комфорт. Відпочиваючі відмічають дуже якісне харчування та привітний персонал. Готель складається з двох корпусів. Номера в готелі світлі, сучасні. По розміщенню є декілька типів номерів. По-перше, можна розміститися в економ номерах, стандартах, суперіорах та фемілі. Проте слід зазначити, що суперіор номера вони розташовані в Annex Building. По харчуванню на даний готель працює за системою «Все включено». Також для зручності відпочиваючих є декілька барів. У ресторані готелі «Кубань» пропонується великий асортимент закусок, основних страв, десертів, дуже хороший вибір болгарських вин. Крім того, є коктейль-бари та снек-бар. Для такого активного відпочинку готель пропонує басейн з водними гірками, так, водопадами, гідромасаж і деякі інші зручності. Щодо розташування, як я вже зазначала, в нього дуже хороша поряд інфраструктура. Також поряд автобусна зупинка в 50 метрах від готелю. Відстань до місцевого автовокзалу <clears throat> складає всього орієнтовно 300 метрів, тому дуже зручно скористатися регулярним громадським транспортом, щоб доїхати до старовинного міста Несебр та прогулятися його історично-культурними пам'ятками. Даний готель дуже з хорошою активною анімацією, як для дорослих, так і для дітей. Тому його рекомендуємо для такого сімейного, активного, молодіжного відпочинку. Щодо пляжу готелю, то пляж в даному випадку буде муніципальний, піщаний, захід в водичку також буде піщаний. Проте шезлонги та парасольки в даному випадку будуть за додаткову плату. Якщо у вас залишилися ще додаткові питання по даному готелю, будь ласка, можете писати <laughs> запитання в описі під цим відео. Дякую велике за увагу!